А тема сьогоднішньої лекції така. М'ясо обыкновенное. М'ясо було створене на шостий день. Проте винахід не було запатентовано. І тепер м'ясо створює саме м'ясо. М'ясо сире, а може й не сире, а може й не м'ясо, а може й інколи м'ясо, а може інколи не інколи. Хлопці, а ви сьогодні вже ходили на пиво?
Ні, не ходили.
Так ідіть, бистренько, бистренько. А ми поки з дівчатами напишемо невеличку контрольну роботу.
Олександре Івановичу, у вас такий гарненький галстук.
Так він у мене завжди такий. А я бачу, у вас така гарна накидушка, може й собі таку купити. Шановна, а, а чого це ви списуєте?
Та у мене просто рука свербить.
Так миться надо. Так, все, будемо закінчувати лекцію, бо я вже втомився. Шановні, вітаю вас, сім два.